Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Завод Кремній Л у Брянську, другий за величиною в Росії з виробництва електроніки в Росії. Тут випускають деталі для систем П П О «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». У Брянську невідомий безпілотник виявили на підльоті до місцевого заводу Кремній Л. Він влучив одну з будівель. Про це повідомляють в місцевому телеграм-каналі «Новини Брянська». Приліт по заводу Кремній Л. З С У знову намагаються атакувати підприємство у Брянську. В адміністративній будівлі знову пожежа. Перекрито Червоноармійську вулицю поруч із заводом. Йдеться у повідомленні. Губернатор Брянської області повідомив про успішну роботу російської П П О. Силами П П О Міністерства оборони Р Ф припинено атаку українських терористів. На підльоті до Вигоничського району збито безпілотник літальний апарат літакового типу. Постраждалих та руйнувань немає. Оперативні та екстрені служби працюють на місці. Написав він. За п'ять хвилин він повідомив про атаку ще одного безпілотника на завод Кремній Л. Силами РЕБ безпілотник був пригнічений, але під час падіння уламки потрапили до адміністративної будівлі, внаслідок чого сталося загоряння. Пожежні підрахунки працюють у ліквідації горіння. Постраждалих немає, поінформував він. А також Богомаз повідомив, що безпілотник упав на території місцевого залізничного вокзалу. В цілях безпеки пасажирів звідти евакуювали. Ще один Б П Л А пригнічений силами РЕБ над Брянськом. Внаслідок падіння літального апарату в одній із будівель залізничного вокзалу Брянськ і частково пошкоджено скління. З метою безпеки пасажирів евакуйовано з будівлі. Оперативні та екстрені служби працюють на місці, проінформував губернатор. Український журналіст Сергій Ауслендер повідомив, що завод Кремній Л у Брянську другий за величиною з виробництва мікрочіпів для бойової електроніки в Росії. В деяких речах зовсім єдине два прильоти за два дні, а було й до цього. У будівлі пожежа, що для мікроелектронного виробництва з її надособливими умовами не дуже. За його словами, той факт, що завод розташований у прикордонній області, полегшує завдання для Б П Л А. Кремній Л, зокрема, випускає деталі для системи П П О «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.